Підсумки тижня по подіям на фронті по всіх напрямках від військового експерту у продовженні нашої програми. Не перемикайтеся.
Доброго дня, пане Олеже. Скажіть про загальну аналітику по напрямках. Які підсумки можна підбити цього тижня?
Цього тижня можна підбити такий підсумок. Ми просуваємося і маємо частковий успіх на Бердянському і Мелітопольському напрямках, але у нас виникли проблеми на Куп'янському і Лиманському напрямку. І ми трошки застопорилися на Бахмутському напрямку. Авдіївський і Мар'їнський напрямок, ну, я би сказав так, ситуація важка, але стабільна. Отака от, якщо загальними рисами охарактеризувати події на всіх оперативних напрямках.
Дозвольте уточнити, що означає трошки застопорилося на Бахмутському напрямку.
На Бахмутському напрямку противник стягнув таку, я би сказав, збірну солянку, все, що можна було туди стягнути, вони стягнули. Починаючи від кадирівців, там так званих Ахмат Чай, закінчуючи повітряно-десантними військами, що на сьогоднішній день є найбільш боєздатними, і такими даже мотивованими, високомотивованими, я би сказав, підрозділами, такими як бригади чи батальйони першого армійського корпусу, так званої ДНР, ополченці. Тому і вони розуміють, що втрата будь-якого населеного пункту на рубежі Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка для них фактично дорівнює втрати Бахмуту. І тому вони чинять шалений опір і за будь-яку ціну, не звертаючи уваги на втрати, вони намагаються утримати цей рубіж.
Чи достатньо у ворога техніки на цьому напрямку?
Техніки, я би сказав так, в принципі, достатньо, але вони її використовують дуже, дуже мало і дуже обережно. У них на сьогоднішній день пріоритет віддається особовому складу. Так що особового складу вони, я так розумію, розраховують, що це у них безрозмірна величина. Тому вони бронетехніку притримують, а використовують в основному особовий склад. Піші атаки, іноді чисельними групами, іноді малої чисельності групами.
Тобто отак лобове, да, уперед і все, так?
Уперед і все, хвиля за хвилею. Ну, фактично, ви знаєте, я скажу так, що це не спадщина від Пригожина. Пригожин показав, що ця тактика може досягнути певних успіхів. Але ж вони, ну, принаймні рядовий склад, мабуть, не розуміє, або не може цьому чинити спротив, що в оці людські хвилі атак, так, вони приводять до якогось там успіху, але ж вони призводять і до величезних втрат, Причому цього ж самого особового складу. Але я рахую, це вже спадщина Пригожина, і вони застосовують цю тактику як найбільш ефективно.
Ви сказали, напружена ситуація на Авдіївському напрямку. Чи є там небезпека оточення?
Ні, я думаю, що небезпеки оточення, ну як, вона існує, тому що все ж таки противник просунувся на флангах з північніше і південніше Авдіївки, але на сьогоднішній день ситуація з нашого боку контрольована. І оптимізм надає те, що от було декілька спроб, в тому числі і на початку цього тижня була спроба активних атак на Авдіївку, особливо в районі там Первомайського, то це не принесло ніякого результату. Втрати ворога і відкочування на вихідні рубежі. Тому загроза оточенню існує, але на сьогоднішній день ми контролюємо ситуацію.
Відомо, що на південному напрямку ворог будує серйозні загородження. Чи зможуть вони зупинити наші війська?
Ну, скажу так, що сьогодні він вже, навіть те, що він побудує, воно вже не зіграє тої ролі. Справа у тому, що так, він може нарощувати, навіть не будує, вірніше буде сказати, що вони сьогодні намагаються там на першій, другій, третій лінії оборони, де вони у них є, тому що в деяких ділянках, судячи з заяв нашого Міністерства оборони, ну, принаймні та же Ганна Маляр казала, що ми на деяких ділянках вийшли на першу лінію, а на деяких ми її вже фактично прорвали. Так що там, де вони відкочуються на черговий рубіж оборони, вона намагається наростити в інженерному відношенні. Але я вам скажу, це не така вже і міцне нарощування. Чому? Тому що немає часу і можливостей. Сьогодні вже там залізобетонні конструкції використовувати немає часу, заливати бетоном, як вони це робили півроку, теж немає часу. Максимум, що вони можуть, це додатково там вирити протитанкові рви, якусь кількість окопів, ну і можливо побудувати там якісь бліндажі чи укриття для особового складу. От. Але там говорити, що вони зараз там будують і ведуть там фортифікаційне обладнання цих рубежів оборони, я би, мабуть, не став.
Тобто не йдеться про глибоко ешелоновану оборону.
Так, вони намагаються удосконалити те, що є. Отак верніше буде сказати.
І зберегти, не тільки вдосконалити, а й зберегти.
Ну, удосконалити і підготувати для ведення оборонних дій, тому що вони розуміють, що ми все одно наступаємо, що б вони не робили, які б мінні поля вони не виставляли, але все одно наші війська просуваються вперед. Повільно, але просуваються.
Зрозуміло. З'явилася інформація, і це вже бачили у новинах, дані про те, що ЗСУ взяли в полон групу рашистів на лівобережній Херсонщині. Скажіть, будь ласка, чи сприятиме це просуванню наших військ?
Так, цілком. До речі, тут даже ще зіграє роль психологічний фактор. Дивіться, от вони з одного боку відтермінували і саме погіршили свою ситуацію на лівому березі. Чому? Тому що підрив Каховської ГЕС змив всі ті надбання, які вони там побудували, всю цю лінію оборони, мінні поля і все решта. І сьогодні, коли вони намагаються повернутися на ці самі позиції, ну, це треба починати з нуля. Рубежів оборони немає. І фактично лівий берег став, я би так сказав, зоною бойових дій для сил спеціальних операцій з обох сторін, з нашої і з ворожої. Але у нас перевага в тому, що ми діємо на окупованій території, ми її звільняємо. І от такий розгром, це ж фактично зійшлися дві розвідувально-диверсійні групи. І от такий розгром російської групи, а ще й взяття в полон такої кількості спецназівців російських, говорить про нашу перевагу. І решта російських спецназівців перед тим, як йти в цю зону, буде, ну, задавати собі питання, а кого ми там зустрінемо, а повернемося ми з цієї зони чи не повернемося. Може, там вже українці будують якісь лінії оборони чи готують нам якісь пастки. Це говорить про те, що ми там працюємо і працюємо дуже непогано.
Стосовно лінії постачання і забезпечення супротивника у Криму, відомо, що усі мости, перешейки там в зоні ураження завдяки зброї, яку надають нам союзники, країни-союзники, чи є сенс очікувати на якісь гарні новини у цьому напрямку?
Так, я думаю, що є. Є сенс. Бачите, все йде, я так розумію, все йде за планом Генерального штабу. Вони спланували. Кожному мосту своя ракета в свій час. Отак от. Єдине, що ми в даному випадку, ми спостерігачі, і для нас ця подія може статися або раніше, або пізніше. Ми переживаємо, нервуємось, хочемо, щоб все відбулося одразу і сьогодні. Але я так розумію, у Генштаба є свої погляди, коли треба припинити постачання на тому чи іншому напрямку. Но в будь-якому випадку це гарантовано, що кожний міст чекає своя ракета.
Пане Олеже, це були наші запитання. А які ще важливі події за цей тиждень ви особисто виокремили, виділили би, про що важливо повідомити в етері?
Ну, скажу так, що головна подія те, що нарешті Білий дім наважився дати відмашку, дозвіл на підготовку наших пілотів. Починаємо відлік, ну, десь 3-4 місяці підготовка, ще місяць на організаційні заходи, десь 5. Взимку ми повинні, десь новорічний подарунок буде, скоріш за все, поява F-16 в лавах повітряних сил Збройних сил оборони. Ну, конференція в Джедді – це дуже важливо, точніше саміт. І те, що він має продовження, це саме головне. Він має продовження. Тим більше, що Офіс президента все ж таки зняв напругу в суспільстві, роз'яснив, що зараз поки що не обговорювався мирний план, але ми будемо просувати за основу 10 пунктів президента Зеленського, починаючи з виводу іноземних військ з території України. От я рахую, це ключові події, які треба було б, за якими треба уважно стежити на сьогоднішній день.
Дуже дякую вам за змістовні відповіді. Отже, тримаємо кулаки і не припиняємо допомагати Збройним силам. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, до побачення.